Антоніна Ушакова чекала на отримання автівки від держави протягом багатьох років. Жінка-ветеран Другої світової війни протягом усього життя працювала вчителем у школі. Нині ж вона та ще двадцять троє осіб отримали ключі від новеньких автомобілів.
Еще долго ждать. Внук, да. Угу.
То есть вы ему
Ну, все, у нас дружба, хорошо, в порядке, прекрасно все.
Машину, кажуть, що буду давати. Два рази так було, що вже давали, але щось не, не вийшло. А цей раз видно, що вже такі притиснули. То вже пішов, прочитав на машині моя фамілія є.
Я не сподівався, що, що це буде. І я дуже радий, що, то, що транспорт для інвалідів, для тих людей, які сьогодні обмежені рухами, це велика допомога, тому що ну, не так вже забезпечені ми гріші, що могли купити таку машину.
Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року у черзі на отримання автомобілів на Хмельниччині стоїть три тисячі вісімсот дев'яносто одна людина. Цьогоріч за розпорядженням Міністерства соціальної політики для області було виділено двадцять чотири автівки.
Що сьогодні дійсно на Хмельниччині гарна подія, адже вручено двадцять чотири автомобіля тим людям, які заслуговують давно на їх отримання. В першу чергу це інваліди війни, які брали безпосередню участь в бойових діях, дванадцять чоловік. Це сім чоловік інваліди війни та Чорнобильської катастрофи, які стоять по позачерговій черзі, і інваліди загального захворювання та дитинства, які стоять в загальній черзі, це решту п'ять чоловік.
Як кажуть чиновники, вартість одного автомобіля, котрий отримували шостого вересня інваліди, становить близько шістдесяти тисяч гривень. Варто зазначити, що у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках інвалідами області було отримано сто тридцять шість автомобілів, а за три наступних роки було видано двісті тридцять одну автівку.